Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже смачним супом з червоною рибкою. Перш за все нарізаємо картоплю на маленькі шматочки або кубиком. Нарізаємо кружальцями моркву. Моркву обирайте тонку подовгасту. Кубиком нарізаємо ріпчату цибулю. І далі нарізаємо червону рибку. Такими трохи більшими шматочками, приблизно десь в 2 см. На дно каструлі, в якій можна смажити, викладаємо ріпчату цибулю та моркву. Трохи перемішуємо, можна посолити, смажимо до готовності, до красивого рум'яного кольору цибулі та м'якості моркви. В окремій сковорідці вливаємо 2-3 столових ложки рослинної олії, додаємо 20 г вершкового масла та викладаємо нарізану рибку. Також її обсмажуємо буквально 3 хвилини. До овочів додаємо картоплю та рис. Перемішуємо, додаємо нарізаний дрібнесенько болгарський перець і спеції для риби. Також я додаю ще небагато копченої паприки, солі, духмяний перець, лавровий листочок і заливаємо це все водою. Готуємо наш супчик приблизно 15-20 хвилин, все в залежності від величини вогню, на якому ви будете його готувати. Після чого додаємо сюди рибку та зелень. Перемішуємо, пробуємо на смак, можливо, потрібно додати ще солі. Усе перемішуємо, ще проварюємо 5 хвилин на слабкому вогні, виключаємо вогонь, накриваємо кришкою та даємо настоятися такому супу ще 10 хвилин. І можна подавати до столу. Ось такий простий, но дуже смачний суп виходить. Направду рекомендую його приготувати. А вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою і запрошую ще підписатися на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!